Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 «Капітошка». І я вас вітаю в країні математики. Сядьте, діти, всі зручненько, ручки покладіть гарненько, бо заняття в нас незвичне, чарівне, математичне. До нас гостя завітала, вона ходить полем, гаєм і частує всіх врожаєм. Чарівниця щедра ця зветься Осінь золота. До нас сьогодні на заняття з математики завітає осінь чарівниця.
Осінь вирішила подарувати нам свої золоті листочки. Ці листочки не прості, а чарівні. Вони принесли нам цікаві завдання від осені. Перший листочок запрошує нас пройти осінніми стежинками. Щоб пройти по цій стежині, давайте порахуємо, скільки листочків на галявині. Вірно, на галявині 4 листочки, жовті та червоні. А вони однакові? Вірно, вони різні за кольором та величиною. Давайте порахуємо, скільки великих листочків. Вірно, 2 великих листочки. А скільки маленьких листочків? Правильно, і 2 маленьких листочки. Отже, їх порівну. Або маленьких листочків стільки ж, скільки і великих. Другий листочок пропонує нам погратися на галявині з дітками. Дітки, давайте порахуємо, скільки хлопчиків. Правильно, 3 хлопчики. А скільки дівчаток? Вірно, дівчинка одна. Кого більше, дівчат чи хлопчиків? Вірно, хлопчиків більше, тому що їх троє, а дівчаток менше, тому що дівчинка одна. Дітки, подивіться уважно і скажіть, скільки хлопчиків знаходиться праворуч від дівчинки?
Молодці! Праворуч знаходиться два хлопчики. А скільки хлопчиків знаходиться ліворуч від дівчинки? Правильно, ліворуч знаходиться один хлопчик. А давайте порахуємо, скільки всього діток грається на галявині. Правильно, їх четверо. Десь узявся вітерець, пустунець, і позривав листячко з дерев. Давайте порахуємо, скільки листочків залишилось на кожному дереві. Давайте порахуємо, скільки листочків залишилось на першому дереві, якщо рахувати зліва направо. Вірно, на першому дереві залишилось два листочки. Скільки листочків на другому дереві? Молодці, на другому дереві три листочки. А на третьому дереві скільки листочків? Правильно, на третьому дереві один листочок. А тепер подивіться уважно і скажіть, скільки листочків на четвертому дереві? Так, на четвертому дереві 4 листочки.
А скільки всього дерев на галявині? Вірно, 4 дерева.
Молодці, малята! Що ж, мабуть, прийшла пора трохи відпочити. Я вас хочу на фізкульт-хвилинку запросити. І ось четвертий листочок запрошує нас на фізхвилиночку. Тож уважно слухайте і повторюйте за мною.
Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Тут кружляють тихо бджілки і руденькі скачуть білки. Чарівна така пора зветься осінь золота.
П'ятий листочок пропонує виконати вправу геометричні закладки.
Нам потрібно підібрати до кожного листочка геометричну фігуру відповідного кольору та форми. Подивіться уважно і скажіть, яку фігуру загубив жовтий листочок. Вірно, жовтий листочок загубив трикутник жовтого кольору. Дітки, подивіться уважно і скажіть, яку геометричну фігуру загубив зелений листочок. Вірно, зелений листочок загубив квадрат зеленого кольору. Молодці, малята! А п'ятий листочок пропонує нам виконати наступне завдання. Погляньте, малята, хто це по нашим стежинкам іде? Так, це ж їжачок та зайчик. Давайте допоможемо звірятам розкласти врожай. Щоб врожай не зіпсувався, потрібно їжачку в кошик покласти фрукти, а зайчику – овочі. Допоможемо звірятам? Тоді розпочнемо. Які фрукти ми покладемо їжачкові в корзину? Так, яблуко, сливу і грушу. А які овочі ми покладемо зайчикові в корзину? Так, морквинку, помідор, перець та буряк. Молодці, малята, гарно впорались з завданням. Давайте порахуємо, скільки фруктів у їжачка. Вірно, у їжачка 3 фрукти. А скільки овочів у зайчика? Молодці! У зайчика 4 овочі. У кого більше? Вірно, у зайчика, тому що в нього 4 овочі. Молодці, гарно впоралися із завданням. Жовтий листочок пропонує нам допомогти лісовим тваринкам знайти тінь. Подивіться уважно і скажіть, тінь якої тваринки знаходиться праворуч вгорі?
Молодці! Праворуч вгорі знаходиться тінь зайчика.
А тінь якої тваринки знаходиться ліворуч вгорі? Правильно, ліворуч вгорі знаходиться тінь білочки. А тінь якої тваринки знаходиться посередині? Правильно, посередині знаходиться тінь ведмедика.
А скільки всього тваринок? Вірно, їх троє. Молодці! Ми з вами виконали всі завдання листочків і прийшли до красуні осені.
Осінь подарувала нам букет з чарівних осінніх листочків.
Під час прогулянки разом з батьками зберіть осінні листочки і на подяку осені виготовте аплікацію.
Чарівниця осінь буде з нетерпінням чекати на ваші подарунки. До побачення, малята! До нових зустрічей!